Привіт! Я Віталій Павленко, а це мій проєкт Adventure U A. Колись давно, наприкінці дев'яностих, я почав створення власного сеттінгу для наративних рольових ігор. Наративних, тому що головне в них не товста книга правил і навіть не безжальні кидки дайсів. Головне – історія, яку створюють самі гравці. Восени року дві тисячі двадцятого я повернувся до свого старого захоплення і продовжив творити власний світ. Який він? Це світ фентезі. Зветься він Минвельт. На що він схожий? Це умовна Європа тринадцятого-чотирнадцятого століть, в якій є магія, відважні герої, таємничі загадки далекої древності, смертельна небезпека і цікаві пригоди. Люди займаються своєю звичною справою – експансією, захоплюють території, збільшують народжуваність, покращують місцями рівень життя. На півдні одного з континентів існує імперія, яка дещо краще розвинулася, ніж сусідні королівства, в яких більше пригод, аніж у скучній імперії. Ну, на перший погляд. Десь приховалися гобліни та ельфи-вигнанці. Одна з пануючих рас – краснолюди. А дракони, хто б міг подумати, дійсно стережуть награбоване. Десь там. Звісно, це не єдине, що можна знайти в Минвельті. Тому мерщій до пригод. Хочеш також втрапити у цікаву пригоду? Приєднуйся до нашого телеграму або пиши мені туди в особисті. Посиланнячка, як завжди, в описі. Па-па.